Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео поділюся інформацією про те, що краще використовувати в наших садах, виноградниках. Це бордоська рідина чи бургундська рідина. Розповім про основні переваги та недоліки цих сумішей. Тому дивіться відео до кінця. Отже, як для бордоської рідини, так і для бургундської рідини основним компонентом, діючим компонентом проти хвороботворчих організмів є мідь у складі мідного купоросу. Тобто мідний купорос – це основний компонент як бордоської, так і бургундської рідини. Але в чому відмінність? А відмінність у баковому партнері до мідного купоросу. Якщо ми говоримо про бордоську рідину, то з мідним купоросом застосовується вапно, свіжогашене вапно. А якщо ми говоримо про бургундську рідину, то з мідним купоросом застосовується не вапно, а сода. Сода може бути каустифікованою або звичайною харчовою содою. Ось, власне, у цьому і відмінність. Варто зауважити, що коли ми готуємо робочий розчин як бордоської рідини, так і бургундської рідини, треба дотримуватися, строго дотримуватися послідовності змішування. Коли ми розмішали мідний купорос і розмішали вапно, його треба в окремих посудинах розмішувати. Це, про це я розповідав в окремому відео, подивіться, будь ласка, я посилання залишу, як приготувати бордоську рідину, як приготувати бургундську рідину, все це є на моєму каналі. Так ось, важливо, що завжди ми розчин мідного купоросу вливаємо в розчин вапна, якщо ми готуємо бордоську рідину, або ж мідний купорос розчин ми вливаємо в розчин соди, якщо ми говоримо про приготування бургундської рідини. Тепер про ефективність дії, тобто що краще впливає проти хвороб, бордоська чи бургундська рідина. Друзі, справа в тому, що як в бордоській рідині, так і в бургундській рідині мідний купорос міститься в однаковій кількості. Якщо ми говоримо за трьохвідсотковий розчин бордоської рідини або трьохвідсотковий розчин бургундської рідини, то і там, і там міститься мідний купорос е, е, у трьохвідсотковому еквіваленті. Тобто, що на десять літрів води ми сипемо триста грам мідного купороса. Що для бордоської рідини, що для бургундської рідини. І, власне, мідний купорос, він впливає, він е, придавлює або пригнічує, або е, знищує хвороботворчі організми. Не вапно, не сода, а мідний купорос. Але для чого ми все ж таки туди домішуємо вапно чи соду? Ну, на те є декілька причин. Перша причина для того, щоб нейтралізувати робочий розчин. Тому що розчин е, мідного купоросу чистого, е, він дуже кислий. І він може припалювати рослини, особливо, якщо це вже бруньки з'явилися, ви сильно припалите рослини. Для того, щоб цього не відбувалося, додають туди компоненти лужні компоненти. Це або сода в бургундській рідині, або вапно у бордоській рідині. Крім того, сам по собі розчин мідного купоросу – це дуже нестійка речовина. Він змиється першим же дощем. Якщо ви обробили сад і пішов дощ через один день, то все потім доведеться вам переробляти. Якщо ж ми додаємо до мідного купоросу розчин соди або розчин вапна, то тривалість дії значно покращується. Самим стійким на рослині, довготривалим на рослині проти хвороб, це, звичайно, є розчин бордоської рідини. Ось подивіться, будь ласка. В минулому році я обробляв яблуню розчином бордоської рідини. І якщо ми побачимо, то е, і досі е, є сліди внесення е, цієї е, бордоської рідини. Крім того, у мене поруч росте бамбук, який має ну, зелену поверхню навіть взимку. І ось і досі на листі бамбука потрапив розчин бордоської рідини, він і досі не змився. Правда, в минулому році у нас було дуже мало дощів, але, незважаючи на це, цей розчин, бачите, такий от дуже стійкий виявився. А тут от я буквально десь три хвилини тому, може п'ять хвилин тому, наносив розчин бургундської рідини, для того, щоб просто подивитися, як довго буде тривати, триматися на листі цей розчин. Ну, я вам так скажу, що перший дощ, звичайно, не змиє бургундську рідину, але якщо там декілька дощів, то вона буде змиватися. Тому що бургундська рідина, вона не така стійка буде на гілках дерев там, чи на листі, як бордоська рідина. Отже, тривалість ефективної дії проти хвороб значно більша у бордоської рідини. А, але, щоб подовшити період захисної дії у бургундської рідини, то ми е, додаємо ще туди е, рідке мило або інший прилипач. Ну, ось можна використовувати звичайне рідке господарське мило в кількості триста мілілітрів на десять літрів води, яке ви додаєте в розчин, коли ще готуєте содовий розчин, то туди додаєте мило. Або вже в кінці, коли готова бургундська рідина, туди можете додати теж мило, розмішати гарно, і е, тривалість дії такого розчину буде збільшена за рахунок того, що цей розчин краще буде прилипати до поверхні гілок, дерев, стовбурів чи листя. А ви тепер запитаєте, а навіщо взагалі гратися з бургундською рідиною, коли можна завжди застосовувати бордоську рідину, оскільки вона значно довше триває проти хвороб і так далі. Зараз поясню, тому що бордоська рідина має основний, мабуть, свій недолік.
А основним недоліком бордоської рідини є те, що вапно не розчиняється практично в воді, і при приготуванні е, суміші бордоської рідини все одно залишається такий часточки, невеличкий осад, який забиває форсунки оприскувача, який забиває фільтра в оприскувачах. І для того, щоб застосовувати бордоську рідину, обов'язково треба застосовувати додаткові фільтри, зокрема, от двошарову таку марлю. Ви виливаєте, все одно тут осад утворюється, ви його викидаєте, чистите цю марлю. Тобто, ну, певні такі дуже незручності. І навіть якщо ви добре все одно процідили цей розчин, все одно потрібно там всередині виймати фільтр, щоб він не забивався, і після цього застосовувати бордоську рідину. Натомість, якщо ми бургундську рідину застосовуємо, де замість вапна е, сода, то сода е, вона добре розчиняється в воді і з нею немає таких проблем. Вона не забиває форсунки чи фільтра в оприскувачі. І, власне, через це більшість е, е, виноградників, більшість садівників, е, вони переходять до застосування бургундської рідини. Головне пам'ятати, що одна обробка, хоч бордоської, хоч бургундської рідини, вона не захистить повністю ваш сад чи виноградник від хвороб. В процесі під час вегетації все одно довод, буде потрібно робити ще додаткові обробки. Але обробка саме до розпускання бруньок, вона вирішальною є, вона основною є і обов'язково її треба робити, хоч бордоською, хоч бургундською рідиною. Ви можете застосовувати і інші мідні препарати, але тривалість інших мідних препаратів набагато менше, ніж бордоської чи бургундської рідини. Тому ваше право вирішувати, що для вас зручніше, що для вас економніше, доцільніше. Тому застосовуйте ті препарати, які вважаєте за потрібним. Я ж поділився своїми рекомендаціями. В цьому році буду застосовувати бургундську рідину. Дякую всім за увагу і до побачення.